Місце Москва, метраж вісімдесят к. Кімнати три, санузли один, дизайн Ірина Шевченко, фото Антон Ліхтарович. Коротенько. Робота над проектом цієї квартири затягнулася на кілька років, але замовники все одно не відійшли від початкового плану. В інтер'єрі зробили ставку на розкішну обстановку з елементами ар-деко. Так з'явилися глянцеве панно в узголів'я ліжка, гіпсовий купол на стелі і декоративна ніша для кухні. Подробиця. Ірина Шевченко створила інтер'єр в сучасному стилі з елементами ар-деко для сім'ї з дочкою-підлітком. Замовниця була частою гостею в квартирі моїх постійних клієнтів. Вона відразу сказала, що хоче так само, але не любить колір і золото латунь. Тільки чорне і біле плюс хром, розповідає дизайнер. На вісімдесят квадратних метрах потрібно було облаштувати дві ізольовані спальні, гардеробну і пральню, передбачити розкладний диван в повноцінній вітальні, а також великий стіл на шість-вісім чоловік в їдальній зоні. На радість дизайнера. Квартира знаходиться в новобудові Шкмосфільмовській з хорошими вихідними даними і практично відсутніми внутрішніми перегородками. За планом забудовника квартира вважалася двокімнатною, але дизайнеру довелося на місці передбачуваної кухні розмістити другу спальню, істотно скоротивши її за площею, а з боку вітальні прилаштувати до неї кухню в ніші. Не виходячи за межі мокрих зон, інтер'єр вийшов скроєним за індивідуальними мірками для того, щоб все розмістити і не втратити повітря. В роботі довелося враховувати кожен сантиметр і застосовувати прийоми, оптично збільшують простір, каже Ірина Шевченко. У проєкті використано велику кількість столярних виробів, розроблених індивідуально. Крім своєї основної функції, вони ховають несучі конструкції, гардеробні і ніші для зберігання, тим самим візуально змінюючи існуючу геометрію простору. В обробці використовували якісні і дорогі матеріали для підлоги, вибрали масивну дошку з окана, він поширений в африканських лісах. На стінах шпалери з кол, для коридору взяли мозаїку Бісаз і керамограніт Атлас Сонсорде, а у ванні покладений широкоформатний керамограніт ламіном. На перший погляд інтер'єр санвузла лаконічна класика в стилі Чанел. Але для неї потрібна була дуже непроста в реалізації техніка укладання керамограніта, ділиться автор проекту. Окремої уваги заслуговує художнє панно в узголів'ї ліжка в спальні. Воно повинно бути виконано з мінімальною кількістю стиків і блищати на манер лакової шкатулки. Я довго перебирала можливі варіанти виконання, в результаті з хлопцями з ПАК Арт, що спеціалізуються на розпису стін. Вирішили на свій страх і ризик випробувати нову технологію заливки панно.
епоксидною смолою. Не все пройшло гладко і вийшло, як замислювалося, але результатом залишилися задоволені. Блиск у панно абсолютно особливий, м'який, шовковий. Саме те, що я так довго шукала, розповідає Ірина Шевченко. Крім панно в спальні є гіпсовий купол в стелі. Люблю цей прийом. Використовую не перший раз в своїх проєктах. У квартирі багато систем зберігання, гардеробна, пральня, вбудовані шафи для одягу і стелажі. Нікого не залишають байдужими системи зберігання в кімнаті дочки. Вони вийшли дуже життєрадісними. Кухня, як і системи зберігання, виконана на замовлення в місцевій майстерні. Гарнітур знаходиться в ніші, стійка під додатково виконує функцію зонування, відокремлюючи вітальню від передпокою. Робота над цим проектом почалася в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року, здати його вийшло тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це найтриваліший процес у моїй практиці, розповідає Ірина Шевченко. Поки ми будували, виробник зняв з виробництва консоль для санузла. Дивом на складі знайшовся останній каркас. Така ж ситуація сталася з приліжковими світильниками Веніні. Знову пощастило. Їх залишилося на складі два. Тим часом ар-деко вийшов з моди, поступившись місцем мід-центюрі, але всі учасники результатом залишилися задоволені. Вийшло комфортно і дуже красиво. Планування. Бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення шпалери елітіс, підлогове покриття, мозаїка, бісаза, освітлення, стела, нова вітальня, оздоблення, шпалери, елітіс, меблі, стіл і стільці, Т І Д, диван, сілони, крісла, ардадецор, текстиль, Зара Гоме, Гмгоме, освітлення, Стелланова, Ательєр Седап, Ічголц, спальня, оздоблення, шпалери, елітіс, меблі, крісло, ардадецор, столик, мімадінатіон, освітлення, ательєр Седап, Масіаро, Веніні, дитяча обробка, шпалери, елітіс, меблі, столик, полспоттен, текстиль, Ікеа, Зара Гоме, Гмгоме, освітлення, стеланова кухня, оздоблення, керамограніт, атлас, сонсорде, меблі, барні стільці, Ічголц, змішувачі, бланцо, ванна кімната, оздоблення, великоформатний керамограніт, ламінам, підлогове покриття, великоформатний керамограніт, ламінам, меблі, консоль, юроледно, санфаєнс, душова кабіна, радавий, змішувачі, девон девон, освітлення, Ічголц. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.